На подачі капітан Франківок Тетяна Куцик. Справжній лідер насправді своєї команди.
Просто подобається, бо це командний вид спорту і це просто класна гра. Треба багато працювати над собою. Ну, щоб просто скусити зуби і знаю, що це треба зробити, і все, більше нічого не поможе. Мрію, звичайно, попасти в збірну і грати далі, і бути, не знаю, кращою з кращих, якось так.